У Орбана власна політика стосовно не тільки Росії, але й Китаю, і Туреччини. Звичайно, що вони роблять це такий алаверди, в першу чергу, в даному випадку росіянам, для того, щоб це зробити. І тут ще, до речі, нюанс. А хто сказав, що, наприклад, білоруси, які будуть приїжджати, не є паралельно громадянами Росії, вони ж знаходяться в союзній державі. І це, звичайно, намагання і заробити гроші, і отримати преференції, в тому числі перед Кремлем, ну, по тій же нафті, газу і багато інших, тому що через цю дирку можуть залазити, ну, багато, наприклад, відвертих шпигунів, які співпрацюють з ФСБ або просто офіцерами ФСБ. І, звичайно, що це створює великі ризики для безпеки не тільки Євросоюзу, але й НАТО, тому що це ж на території НАТО люди просто будуть заїжджати. Візовий режим завжди існував, це все ж таки Росія та Білорусі. Але якщо угорці будуть видавати шенгенські візи, а вони ж є частиною Шенгену, то, звичайно, що це полегшить їм доступ до Європейського Союзу. А там були накладені на пересування росіян до шенгенської зони в першу чергу, особливо після початку широкомасштабного вторгнення. Були обмежені і транзит, особливо тих країн, які знаходяться безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією. Звичайно, що це послабить, от таку, знаєте, створює таку дірку фактично в кордонах Європейського Союзу, яка дозволить дійсності росіянам, білорусам та їх сім'ям, в тому числі, бути присутнім на території Європейського Союзу, не тільки Угорщини. Я думаю, що всі можуть постраждати. Це в залежності від того, куди буде фокус російських спецслужб. Ну, зараз я бачу фокус великий по Німеччині. Ви бачите, там вибухи трапляються. От на БАСФі нещодавно був вибух. А що таке хімічний концерн БАСФ? Це виробництво зброї, тому що вони, скоріш за все, вибухівку або компоненти для вибухівки роблять. Було повідомлення, що вони хотіли вбити голову Райнметал, який там зброєю займається. А ми бачимо, що на Олімпіаді Франції були диверсії на залізниці і так далі. Тут в залежності від об'єктів, які сфокусується Кремль. Я думаю, що там три основні країни – це Франція, Німеччина, Польща в першу чергу, а далі по обстановці. А подивимось, як вони будуть реагувати, тому що, в принципі, чи знайдуть вони можливості якось покарати Угорщину. На жаль, Європейський Союз – це настільки демократична система, що, ну, фактично немає механізму якось сильно покарати Угорщину. Або воно буде тривати, це обговорення, довгий час, що дозволить всім, хто хоче отримати ці документи. І тут така колізія, що, в принципі, кожна країна Європейського Союзу має власну зовнішню політику. І ніхто їй там не забороняє це робити. Але чи Знайдуть вони підстави для того, щоб якось покарати Угорщину, це теж велике питання, тому що Орбан та теж не дурна людина. А він знає, де можна пройти по якій, знаєте, межі червоної лінії, але не переходити. Угорщина ще з часів розпаду Радянського Союзу була базою російської організованої злочинності. Там же жив довгий час відомий всім цей Могилевич, так, в Будапешті. І чи можуть бути зв'язки? Можуть бути зв'язки. Але чи є, можна говорити, що він відвертий агент Кремля? Ну, я сумніваюся. Я вважаю, що Орбан агент в першу чергу себе, так? Він, знаєте, він сповідує принцип хрещеного батька, нічого особистого, тільки бізнес. Він монетизує своє становище в Європейському Союзі, в НАТО, для отримання власної влади, цементує цю владу і так далі. Тому ну, він, я думаю, що грає і з Китаєм, і з Туреччиною, і так далі. Орбан дуже хитра людина в дійсності. Він те, що, знаєте, от Аристотель називав political animal, тобто політична тварина, тобто він дуже відчуває, от де треба переходити, де не переходити.